12 грудня 2025 року в Житомирі розпочався відкритий чемпіонат міста з фігурного катання на роликових ковзанах «Різдвяне сяйво». Богодар Морозов з Нікополя розповів, що рік займається фігурним катанням на роликових ковзанах.
Моя програма повинна веселити інших людей і робити посмішки на їх лицях.
Ліза Протас з Харкова каже, що понад 3 роки займається ковзанами на роликах і наразі стрибки у неї виходять найкраще. Ліза каже, що це хобі їй допомагає пережити війну.
Я коли займаюся роликами, я забуваю про війну. Мені нагадує це, коли немає війни, мені так, можна сказати, безпечно. Та не так тяжко, коли взриви, ракети та шахеди. Я буду танцювати одиночне катання та солотанці.
Дарина Власенко з Житомира розповіла, що з 6 років займається фігурним катанням. В 11 років перейшла до занять фігурним катанням на роликових ковзанах.
Тренуюсь кожен день, крім неділі. Постійно загальна фізична підготовка, спеціальна фізична підготовка, самі заняття в залі на роликах, а також хореографія. Сьогодні у мене буде коротка програма під музику грузинського танго.
Марина Желтоног, головна суддя відкритого чемпіонату Житомира на роликових ковзанах, розповіла, що у змаганнях беруть участь 88 спортсменів. Найменшій учасниці 3 роки, найстаршій – 51.
Це відкритий чемпіонат міста Житомир. Називається це «Різдвяне сяйво». І також паралельно проходить Кубок Федерації, який проводить Федерація ролерного спорту. Будуть приймати участь категорії тоци, мініси, сеньори, еспуари, всі дорослі спортсмени вже. Ми оцінюємо стрибки, обертання і ковзання.
Ксенія Устимович, тренерка житомирської команди з фігурного катання на ковзанах, розповіла, що на чемпіонаті 24 спортсмени представляли Житомир.
Сьогодні від Житомира у нас 24 спортсмени. Ну, ми працюємо над тим, щоб популяризувати, вкладаємо всі зусилля в це, і в тому числі ці змагання також є ціллю, щоб залучити, запросити якомога більше дітей та дорослих до занять фігурним катанням. Кубок Федерації – це так звані аматорські змагання.
І також відкритий чемпіонат міста Житомира – це спортивні змагання. В аматорських змаганнях у нас бере участь 23 учасника, і учасниця Дарина Власенко представляє Житомир в спортивних змаганнях.
Чемпіонат з фігурного катання на роликових ковзанах в Житомирі відбувається впродовж 12-13 грудня 2025 року, розповіла Ірина Ковальчук, начальниця управління у справах сім'ї, молоді та спорту Житомирської міської ради.
Житомир приймає Кубок Федерації, це всеукраїнські змагання фактично з роликових ковзанів. Нам приємно, що сьогодні багато таких віддалених областей в нашому місті: Нікополь, Суми, Чернівці, всі сьогодні презентують свої команди, і це дуже важливо, тому що вже багато років в Житомирі не проводились такі змагання. Останні були десь більше 5 років тому. І дуже приємно, що ця традиція відновлюється і місто приймає нарешті такі змагання.
За словами Ірини Ковальчук, всі учасники відкритого чемпіонату Житомира з фігурного катання на роликових ковзанах «Різдвяне сяйво» отримують медалі, призи та подарунки. Тетяна Іскоростенська, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.